Кремезний чолов'яга, весь обмундирований зброєю та страхітливий не тільки своїм постійно похмурим обличчям, а й люттю, що ховається за сталевими м'язами. І вирізняється він тільки величезним білим черепом на своїх грудях, і то тільки тоді, коли він сам захоче себе видати. Розмова йде про карателя, як ви могли здогадатися, і першу його появу нам подарувала серія коміксів The Amazing Spider-Man. А саме 129-й номер 1974 року. Задум долучити його до сюжету про павучка був саме Геррі Конвея, який надихнувся популярною серією книг Дона Пендлтона. І разом з тим Конвей також долучився до створення образу персонажа разом з Джоном Ромітою старшим. А вперше у коміксах намалював його саме Росс Андру, який дуже довго малював Amazing Павучка тих часів. Але сьогодні поговоримо про щось дійсно більше за звичний нам комікс – «Каратель» за авторства Гарта Енніса. В Україні перший том видали Varvar Publishing, який вмістив у себе дві арки «На початку» та «Ірландська кухня». Але треба знати, що написане Еннісом та намальоване Деріком Робертсоном народження передує цим подіям та задає основний похмурий тон. Раджу з цим коміксом також ознайомитися, бо нам дають змогу дізнатися про жахи, з якими довелося зіткнутися Френку, щоб повернутися додому живим із В'єтнаму, що закінчується приголомшливим поворотом та змушує задуматися. Саме перша частина на початку вводила нас у курс справи. Показувала велич та страх, що посіяв каратель, чинячи своє правосуддя. І перші сторінки нам одразу демонструють та пояснюють, як помста за сім'ю і власні переконання вивели Френка Касла на шлях цієї війни. Каратель стає ласим шматочком як для ворогів, так і для таких собі друзів, яких він точно не очікував зустріти. Він згадує минуле через абсолютно незаплановану зустріч з давнім знайомим мікрочіпом, який нагадує про В'єтнам та сімейство Каслів, щоб спробувати переконати Френка таємно працювати на уряд. Спроби марні та ще й обставини грають на руку карателю, аби втекти, перегрупуватися, дізнатися відповіді та бути готовим до бійні. Лоїс Лароса чудово передав напружену атмосферу та задав тон своїм чудовим малюнком, доповнюючи історію Енніса.
Ірландська кухня – це не розділ в меню, а ран з 6 випусків, що кидає нас одразу у гущу подій. Випадковий вибух серед білого дня у кав'ярні затягує ще й карателя у цю жорстоку ірландську м'ясорубку. Тож, шукаючи відповіді та тих, кого потрібно покарати, Френк зустрічає давнього знайомого, з яким вони поглиблюються у справу настільки, що аж сягають пекельної кухні 80-х років. У ті часи нею головував Несбіт, який своє віджив та заповів 10 мільйонів своїм спадкоємцям, успішно розділивши координати між учасниками цього призу. І от, власне, Фін Кулі, який, так скажемо, дуже близько знайомий з вибухівкою, Полі та Еймон, що звуться річковими пацюками та грабують різні судна, темношкірий Маджинті, який не знає меж дозволеного, та Бренда Томі, яка готова лізти в пекло, аби дістати ці гроші. Всі вони намагаються отримати усі частинки коду різними мерзенними способами. Ця арка теж вийшла досить цікавою. Її вже малював Леандро Фернандес, не зменшуючи рівень жорстокості, але й більше наближуючи нас до класичної коміксної мальовки. Загалом ці дві арки є тільки невеликою частиною усього рану про карателя за участі Ґарта Енніса та низки художників. Адже у величезну збірку Max Comics саме по карателю 2004-го входить аж цілих 74 випуски і загалом 13 арок, 10 з яких написані Еннісом. Звичайно, на американському ринку є величезні омнібуси, яких у нас, скоріше за все, не буде, але каратель виходив і виходить у нас в ось таких величеньких гардах, усього їх 5 штук по 2 арки в кожному. І поки видавництво Varvar Publishing видало перший та анонсувало другий томи. Тож поки я розповідатиму про видання, не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. Цей перший том по карателю просто здоровезний та важить відповідно немало. В собі містить 12 перших номерів, ескізи карателя та поетапне формування сторінок самого коміксу. Обкладинка матова з глянцевими елементами з усіх можливих сторін. І між іншим ось це маленьке попередження готує нас заздалегідь, адже лайків тут дійсно багато. Дуже класні шрифти, щоправда, є деякі питання до перекладу та верстки, але загалом видання чудове. Далі тільки більше, і я сподіваюся, що в майбутньому можна буде зібрати усі 5 томів українською На своїх поличках. Це було моє перше знайомство як із Карателем, так і з автором Гартом Еннісом. І якщо казати про загальні враження, то мені сподобалося настільки, що я вже вирішив, що читатиму далі про Карателя, аби дослідити його та історії, що його формуватимуть. Помітно, що Енніс полюбив цього персонажа, адже писав про нього дуже цікаво та у великих кількостях, та й загалом автор неодноразово виражав свою прихильність до більш приземлених героїв, таких як власне Каратель, Нік Ф'юрі чи Джон Константин, але й в той же час він захоплюється творіннями Алана Мура та Френка Міллера. Працюючи над коміксами, Енніс не боїться жорстокості та зухвало описує брутальних персонажів.
І творивши не тільки для Марвел та DC, він в першу чергу відомий своїми успішними коміксами.
Хлопаки, Проповідник, Каратель, Гітмен та інші, які вже потроху виходять на українському ринку.
Чекаємо більше таких крутих ліцензій по Гарту Еннісу, адже пише він чудово та у досить похмурому стилі, що мені особисто заходить. Було дуже цікаво, і я сподіваюся, що відео вам також сподобалося. Пишіть коментарі, поширюйте та тримайте руку на пульсі. До нових зустрічей, бувайте!